Добре, я Віра з коробки резонансу і на цей раз пропоную вам серію вправ, щоб покращити та вдосконалити техніку гри на електрогітарі. Ці вправи, незважаючи на те, що вони представлені з електрогітарою, можна виконувати на будь-якому музичному інструменті. Тим не менш, незважаючи на те, що вони виконуються з акордом до мажор в восьмому положенні з каподастром, їх також можна виконувати з будь-яким акордом, хоча я рекомендую уникати акордів, які включають в себе відкриті струни через додаткову складність при заглушенні струн. Для виконання цих вправ необхідно чітко пояснити деякі речі. Пік, плектр або пік повинні виконувати плавний рух вниз і вгору без жодних перерв у русі. Акценти, позначені графічно звичайною нотою, виконуються, натискаючи руку на гриф гітари, поки струни не зазвучать, без надмірної напруги. Приглушені ноти, навпаки, зображені з головою Х, виконуються, звільняючи цю напругу, поки не почується тріск струн, що сигналізує про їх відновлення. Граф. Пояснення. Стрілки показують рух піки. Завжди починайте з пікселем вниз. Акценти відображаються спалахом світла на зображенні в розділі прикладу та більшою стрілкою, що вказує вліво, в розділі практики. Сподіваюся, що це вам допоможе, і якщо у вас є питання, залиште їх у коментарях.